Ісус з Назарету, том перший, розділ четвертий. Ким були волхви? А тепер передусім слід запитати, що це були за чоловіки, яких Матей називає волхвами, мудрецями зі Сходу. Поняття волхви, маги у наступних джерелах має великий діапазон визначень від цілком позитивного до цілком негативного значення. Перше з чотирьох основних визначень показує волхвів як членів перської єгипетської касти. В генеалогічній культурі вони вважалися управляючими справжньою релігією, але їхні релігійні уявлення подавалися водночас як чуже, обтяжені філософською складовою, тому грецькі філософи неодноразово називали їхніми учнями. Це визначення має, мабуть, якесь хибно скрите зерно істини. Врешті Аристотель також говорив про філософську заангажованість волхів. За іншим визначенням, яке подає Герхард Делінг, волхви – це носії практики надприродного знання і вміння, чарівники, а тому вони обманщики і спокусники. У діяннях апостолів ми знаходимо подібне визначення. Один ворожбит на ім'я Вар Ісус, якого апостол Павло назвав сином диявола, ворогом всякої правди, і поставив його на місце. Амбівалентність поняття волхви, на яке ми тут наштовхуємося, показує амбівалентність власне релігійного. Це може стати дорогою до істинного пізнання, дорогою до Ісуса Христа, але якщо в Його присутності не відкривається, для нього протиставлення себе Богові Спасителю стає ж демонічним, руйнівним. У Новому Завіті ми потрапляємо на два визначення волхвів. Історія волхвів від евангеліста Матфея їхньої сили є виразно релігійна філософська мудрість, яка виводить людей на добру дорогу, та мудрість, яка зрештою йде до Христа. У діяннях апостолів ми бачимо навпаки іншу характеристику волхва. Він протиставляє свою власну силу посланникам Ісуса і тому стає на бік демонів, яких проте Ісус уже подолав. Для волхвів у Матвія два підходить, принаймні, в широкому розумінні перших чотирьох визначень, навіть якщо вони не були безпосередньо членами перського священства, та все ж були носіями релігійно-філософського знання, яке там зародилося і все ще існувало. Само собою зрозуміло були спроби знайти ще точнішу класифікацію. Віденський астроном Конрад Ферраді Ойгієр показав, що у часи Ісуса в уже занепадаючому світі Вавилоні, який колись був центром наукової астрології, ще залишалася мала поступово вмираюча група астрономів. Густо списані клинописним глиняні дощечки з астрономічними розрахунками є тому незаперечним доказом. Поєднання планет Юпітера і Сатурна і сузір'я Риб, яке відбулося в сьомому-шостому роках до Христа, сьогодні припускають, що це дійсний час народження Ісуса. Було обчислено вавилонськими астрономами і вказано їм на юдейську країну і на новонародженого царя юдеїв.
До питання про зірки ми згодом повернемося ще раз. Тепер нас цікавить, що це були за люди, які вирушили в дорогу до царя. Вони могли бути астрологами, але не всі, які вміли обчисляти поєднання планет, і бачили їх, думали при цьому всю юде... про юдейського царя, хоча це для них було важливо. важливо. Щоб зірка змогла стати посланням, мало того покликання, таке послання Валаану від Таніта і Светонія. Ми знаємо, що це були часи очікування, що з Юди вийде володар світу, очікування, яке Йосип Флавій привів до Веспасіана і отримав від нього ще за, за це знаки прихильності. Багато факторів мало взаємодіяти, щоб можна було збагнути послання зірки. Але все це могло вивести на дорогу лише людей внутрішнього неспокою, людей надії, які виглядали саме зірку спасіння. Чоловіки, про яких говорить Матей, були не лише астрологами, вони були мудрецями. Вони виступали за внутрішню динаміку, саме переходу релігії, яка є пошуком істини, пошуком істини Бога і отже є водночас філософією у первісному значенні слова. Так мудрість зціляє і посланництво науки. Раціональність цього посланництва не стоїть на рівні простого значення, а шукає розуміння цілого і так виводить розум до його важливих можливостей. Зі всього сказаного ми можемо зробити певні узагальнення про погляди і знання, які спонукали цих людей вишукати в дорогу, що новонародженого царя юдейського. Ми справді можемо стверджувати, що вони символізують наближення релігії до Христа, як і сам переходу до його науки. Вони стоять десь у пошті Авраама, який вирушив на заклик Божий. Вони стоять у їхній спосіб у пошті Сократа, і у пошуку істини через існуючу релігію, у його розумінні ці постаті є предтечами, піонерами і шукачами правди, що стосується всіх часів. Зрозуміло, так це церковна традиція читала історію Різдва. І отже, віли і осел прийшли до ясел, так само вони читали історію волхвів із Псалма сімдесят другого. Тож мудреці зі Сходу стали царями, і з ними до вертепу прийшли верблюди і дромедари, одногорбі верблюди. Якщо обітниця вказаних текстів поширює територію походження цих чоловіків аж до крайнього заходу Тартесос і Іспанії, то передання далі поширило проголошену універсальність царства цих правителів та інтерпретування їх і царів трьох відомих тоді континентів – Африки, Азії, Європи. Темношкірий цар лише підтверджує, у царстві Ісуса Христа нема різниці між расами походження. Людство, об'єднане у ньому і ним, не втрачає багатства і різноманітності. Згодом трьох царів пов'язувало з людьми різного віку, молоді, зрілість і старість. Це також змістовна ідея, яка показує, що різні іпостасі людського життя знаходять у спільності з Ісусом можна свою власну сутність і внутрішню єдність. Вирішальною залишається думка мудреці зі сходу і початку. Вона пропонує людству вирушати в дорогу до Христа. Вона розпочинає процесію, що тягнеться через всю історію. Вона виступає не лише за людей, які знайшли дорогу до Христа, а й за внутрішнє очікування людського духа, за рух релігії і людського розуму до Христа. Зірка. А тепер ще раз повернімося до зірки, яка згідно з сповіщенням святого Матея вивела мудреців на дорогу. Що це була за зірка, чи була вона взагалі? Знаменитий екзегет, як, наприклад, Рудольф Пеш, дотримувався думки, що це питання нераціональне. Йдеться про богословську розповідь, яка не треба плутати з астрономією. Подібну думку в давній церкві розвивав Іоанн Златоуст. Мені здається, що це не, не була звичайна зірка, і взагалі не зірка, а невидима сила, яка прийняла цей образ, виходячи з того, що шлях вона, на який шлях вона пройшла. Немає, власне, жодної зірки, яка б переміщалася в цьому напрямку. В більшій частині церковного предання підкреслюються чудесні зірки в Ігнатія Антіохійського, який бачить, як сонце і місяць ведуть хоровод довкола неї, в старому гімні прослави з римського часослова, яким зірка перевершила сонце за красою і силою світла. І все ж не можна не постати запитання, чи не йдеться тут про астрономічно зрозуміле і підпорядковане небесне явище. Було б неправильно наперед відкидати це з огляду на богословський характер історії і розвитком сучасної астрономії, яка розвивалася в тому числі з віруючими християнами. Наново постало питання про це ж небесне тіло. Йоганнес Кеплер запропонував розв'язання, яке по суті підтримується сьогоднішніми астрономами. Кеплер вирахував, що з сьомого на шостий рік до Христа, який, як говорить сьогодні, вважається ймовірним роком народження Ісуса, відбулося поєднання планет Юпітера, Сатурна і Марса. Він сам у шістсот четвертому році спостерігає подібне поєднання, до якого ще додалося і супернова, так називають слабку або дуже віддалену зірку, на якій стається колосальний вибух. Тому впродовж тижнів і місяців випромінюється інтенсивне світло. Кеплер вважав супернову та нову зірку. Він гадав, що при всьому поєднанні планет також могла бути супернова, і таким чином спробував астрономічно пояснити феномен яскраво сяючої Вифлеємської зірки. Цікавим може бути той факт, що вчений із Генінгена Фрідріх Візелер знайшов у китайських календарях табличка, що в четвертому році до Христа з'явилася ясна зірка, яку було видно довгий час. Вже згадуваний астроном Ферадій Орігер теорію про супернову від, відклав ед акта. Йому для пояснення Вифлеємської зірки достатньо було поєднання Юпітера і Сатурна, а сузір'я Риб, яке, яке він вважав, зможе точно датувати. При цьому важливо, що планета Юпітер відповідала вавилонському головному богові Мардуку. Тому він робить висновок: Юпітер – зірка верховного вавилонського божества, а настанням вечора у своєму найбільшому блиску сяючи побід Сатурна космічного представника єврейського народу. Відкинемо деталі, із цієї зустрічі планет вавилонські астрологи, як і Ферадід Орігер, могли зробити висновок, що подія універсального значення по народження в юдейської землі правителя Месії.
Що ми можемо до цього додати? Велике поєднання Юпітера і Сатурна у сузір'ї Риб сьомого-шостого року до Христа виглядає підтвердженим фактом. Воно могло вказати станову вавилонсько-перської культури просторову на юдейську країну, на царя юдеїв, що достеменно спонукало цих чоловіків до думки порушили, вирушити в дорогу, яка привела їх зрештою в Єрусалим і Вифлеєм, лишається нез'ясованим. Сузір'я могло бути поштовхом, першим сигналом до зовнішнього і внутрішнього зрушення. Але воно не могло промовити цим людям, які воно не були внутрішнього зрушення надії на зорю, що мала зійти над Яковом. Якщо мудреці, які йшли за зорею і шукали юдейського царя, символізують рух народів до Христа, то під цим треба розуміти, що про Христа говорить космос і всю цю мову людини з її фактичним сприйняттям навряд чи можна повністю розшифрувати. Мова створення дає різні підказки. Вона пробуджує у людині відчуття Творця, а через це вона пробуджує очікування та навіть надії на це, що цей Бог одного разу покажеться їй, і водночас будуть усвідомлення того, що людина може і мусить іти йому назустріч. Але пізнання, яке походить зі створення і конкретизується в релігіях, може також йти на манівці, тому що воно більше не спонукатиме людину до злету, а лише фіксуватиметься в системах, в яких, як вона вірить, може щось протиставити прихованим силам світу. В іншій, у нашій історії, очевидно, і те інша зірка спочатку веде мудреців лише юдеїв. Це цілком природньо, що в пошуках новонародженого юдейського царя вони йдуть у царське місто Ізраїлю і палац царя. Тим, очевидно, мав народитися майбутній цар, щоб остаточно знайти дорогу до істинного насліддя Давида. Вони мають потребу вказівки Святого Письма Ізраїлю, Слово Бога живого. Отці підкреслили ще інший аспект. Святий Григорій Землян говорить, що в той момент, коли волхви поклонилися Ісусу, наступить кінець астрології, бо зірки відтепер пішли по заданих Христом орбітах. В античному світі небесні тіла розглядаються як божественні сили, які вирішували долю людей. Планети називалися іменами божества, а тодішніми уявленнями вони якось панували над світом, і людина змушена була якимось чином підлаштовувати під цих володарів. Віра в одного Бога, яку засвідчує Біблія, вже від початку здійснила таку чітку темлофізацію, яка розповідь про створення із блискучою розсудливістю показує сонце, місяць, великі божества язичницького світу, як лампи, які Бог розвісив на небі разом з іншими зірками. Входячи в язичницький світ, християнство віри заново змушена була дискутувати про божественний світил, тому в листах ув'язнення до Єфесян і до Колосян апостол Павло особливо наголосив, що воскреслий Христос переміг сили і власник на небесах і понад усіма Всесвітом. До цього напрямку відноситься також історія про зірку. Мудреці не зірка, вони називають долю дитята, а дитя керує зіркою. Якщо хотіти, то можна говорити про свого роду антропологічний поворот, прийняти Богом людина, як виявляється на єдинородному синові, є більше за всі сили матеріального світу і за весь всесвіт.
Проміжна зупинка в Єрусалимі. Час повернутися до Євангелія. Мудреці прийшли до царського палацу в Єрусалимі, місця, на яке ніби вказувала обітниця. Вони запитують про новонародженого юдейського царя. Це типовий неюдейський вислів. У юдейському середовищі говорили про царя Ізраїля. І насправді цей поганський вислів юдейський цар згадується лише на процесі проти Ісуса на таблиці, на розп'ятті обидва рази вжитий язичницький Пилатом. Отже, можна сказати, що тут, у той момент, коли перші погани розпитували про Ісуса, вже певним чином звучить тайна Христа, що нерозривно пов'язана Ісусовим царством. Це справді чітко виявляється в редакції на запитання волхвів про народженого царя Ірод тривожився і весь Єрусалим з ним. Екзегети вказують на те, що переляк Ірода, переляк Ірода був дуже зрозумілий з огляду на звістку про народження загадкового претендента на трон. І ось менш зрозумілим є те, чому в цей момент став наляканий, налякатися весь Єрусалим. Це радше може бути випередженням із царського в'їзду Ісуса в святе місто у навечір'я його страстей, про які Матей говорить, що все місто схвилювалося, і в всякому разі так поєднання обидві сцени, яким якимось чином з'являється царство Ісуса, водночас йдеться про страсті. Мені здається, в цьому сповіщенні про те, що місто такого злякалося і в час відвідин волхвів є зміст. Щоб пояснити вкрай небезпечно для цього запитання про претендента на трон, Ірод кликав разом усіх первосвящеників та книжників народних. Таке велике зібрання його причина не могла залишатися в таємниці. Уявне або справжнє народження месіанського царя могло принести для жителів Єрусалима лише клопоти і щось недобре. Жителі Єрусалиму, зрештою, знали Ірода. Те, що у великій перспективі віри є зорою надії, перспективі щоденного життя, у першу мить є лише причиною перейняття і страху. І справді Бог порушує нашу зручну повсякденність. Царство Ісуса в його страсті взаємопов'язані. Яку відповідь дало поважне зібрання на запитання про місце народження Ісуса? За Матвія два воно відповідало висловом, складеним зі словом пророка Михея із другої книги Самуїла. «І ти, Вифлеємі, земле Юди, нічим не менш між містами Юди, бо з тебе вийде вождь, що буде пасти народ Ізраїля». Матей, цитуючи суперечливий вислів, виголошує на двох нюансах, тоді як більша частина текстового передання, особливо грецький переклад сімдесяти, твердить, ти найменше серед округів Юди. Матей пише нічим не менше, ніж містець містами Юди. Ці обидва варіанти тексту кожен по-своєму дають розуміти парадоксальність Божого діяння, що пронизує весь Старий Завіт. Великий походить від того, що над земними зірками є мізерними і незначними, тоді як велике для світу та терпить крах і сходить на нівець. Так було, наприклад, в історії покликання Давида, наймолодший із синів Ісаї, який саме пас овець, був покликаний, помазаний на царя. Береться до уваги не зовнішній вигляд і аристократична постать, а серце. Слово Марії і пісні влучає душами Господа і підсумовує цю постійну тривожну парадоксальність Божого діяння, скинув могутніх престолів і підняв вгору смиренних. Старозавітня текстова версія, який Віфлеєм названий малим серед округів Юди, чітко показує такий спосіб божественного діяння. Якщо Матей пише нічим не менше, ніж містами Юди, так воно його подолав цей парадокс. Місто, яке само собою вважалося незначним, тепер постає у всій своїй величі. Із цього виходить істинний пастир Ізраїля. Людська думка і божественна відповідь поєднується в розумінні цього тексту о народженні Ісуса, і в роті за межами міста парадокс підтверджується ще раз. Отож ми прийшли до другого нюансу. Матей додав до слів пророка вже згаданий вислів із другої книги Самуїла, який стосувався нового царя Давида і тепер повністю сповнився в Ісусі. Князь, що приходить, означений як пастир Ізраїля, отже вказується на люблячу турботливість і ніжність, що характеризується істинного володаря, яка представника Божого царства. Відповідь первосвященників і книжників на запитання мудреців має практично графічний зміст, який надалі допомагає волхвам, але це не лише графічне і богословське тлумачення місця і подій. Зрозуміло, що Ірод робить із цього свої висновки. Дивовижним є те, що знавці Святого Письма не зробили собі з цього практичних висновків. Чи може маємо тут справу з таким богослов'ям, що вичерпує себе академічною дискусією? Поклоніння мудреців перед Ісусом. В Єрусалимі світло зорі послабилося після зустрічі мудреців зі словом письма, зірка засяяла їм знову. Розтлумачене письмом сотворення знову промовляє до людини. Матей вживає найвищий ступінь, щоб зобразити реакцію мудреців, побачивши зорю, зраділи радістю вельми великою. Це є радість людини, якій у серці входить Боже світло, і яка може бачити, що і надія справджується, радість того, хто знайшов і котрого знайдено. Увійшли до хати і побачили дитятко із матір'ю, матір'ю його, і, впавши ниць, поклонилися йому. В цьому реченні кидає, впадає в очі те, що тут не згадано святого Йосифа. З перспективи його Матей написав історію дитинства Ісуса. Нам зустрічається лише Марія, його матір, побіч Ісуса при поклонінні. Цілковито переконливого пояснення цьому я ще досі не знайшов. Є кілька місць у Старому Завіті, в яких матері цариць надається особливого значення, але цього, мабуть, не досить. Можливо, Гнілка правий, коли говорить, що Матей тим самим нагадує про народження від Діви і вказує на Ісуса, як на Божого Сина. Мудреці виконали перед царем дитям проскинісіс, тобто вони впали перед ним додолу. Це поклоніння, яке належить Богові цареві. Як пояснити також дари, які принесли мудреці. Це не практичні дарунки, які, мабуть, у час цей момент могли бути використаними для святої родини. Дари виражають те саме, що і проскинісіс, вони із визначенням царственності того, кому вони принесені, золото й ладан, і згадуються також в Ісаї шістдесят, як дари поклоніння, які народи принесуть Богу Ізраїлю.
Предання церкви з різними варіантами знайшло у трьох дарунках три аспекти Христового таїнства: золото вказано Ісу, на Ісуса і Царство, ладан на синівське Боже миро, на таїнство Його страстей. І справді миро з'являється Євангеліє від Іоанна після смерті Ісуса. Євангеліст розповідає нам, що Никодим для намащення тіла Ісуса, з-поміж іншого, приніс і миро. Так через миро таємниці Христа знову наближається до Царства Ісуса і таємничим чином дає вже про себе знати вже поклоніння мудреців. Намащення є спробою протидіяти смерті, яка набуває своєї безповоротності лише у тлінні. Коли жінки першого дня тижня зранку прийшли до гробу, щоб здійснити намазання, яке не могло бути звершене увечір, розп'яття через те, що заходило святом. Ісус уже був воскрес, Він більше не потребував мира як спосіб проти смерті, тому це Боже життя само здолало смерть.